Вітаю, колеги! Володимир Метелиця в рамках програми MCA for Ukraine запрошую аграрні підприємства на вебінар. Це другий вебінар по проекту, присвячений соціально-екологічним питанням звітності про сталий розвиток. Вебінар спрямований на те, щоб готувати вас до звітності сталого розвитку як можливості для залучення зелених інвестицій з метою післявоєнної відбудови агробізнесу. Ми зупинимось на екологічних і соціальних питаннях. У частині екологічних питань ми розглянемо рекомендації групи TCFD щодо розкриття інформації про зміни клімату, а також керівництво по звітності щодо змін клімату іншої ініціативи CDP. Зупинимось на стандарті корпоративного обліку та звітності по протоколу парникових газів. Розглянемо проект Agreena, який успішно працює в Україні, і українські аграрії мають можливість брати участь в цій програмі щодо моніторингу викиду парникових газів та залучати кошти по програмах вуглецевих кредитів. У частині соціальних питань ми зупинимось на керівних принципах Організації Об'єднаних Націй з питань бізнесу та прав людини, на рекомендаціях Міжнародної організації праці щодо переходу на низьковуглецеві технології, розглянемо міжнародні стандарти та перші європейські стандарти по розкриттю соціальних питань у звітності сталого розвитку. Зупинимось на регламентах Комісії Європейського Союзу щодо правил сталого інвестування. Також розглянемо можливості програми RISE для вимірювання соціальних показників у звітності сталого розвитку. Само собою, ми розглянемо, яка практика на сьогоднішній момент є по розкриттю соціальних показників аграрними підприємствами. Вебінар 18 жовтня безкоштовний для аграрних підприємств за умови попередньої реєстрації. Отож, я дякую за увагу і до зустрічі.